Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці і побачила відвалений від гробниці камінь. Вона стояла назовні біля гробниці і плакала. А плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де було покладено тіло Ісуса. І вони кажуть їй: «Жінко, чого ти плачеш?» Відповідає їм: «Забрали мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не знала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його виніс, то скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його». Каже їй Ісус: «Марія». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равуні», що значить «вчителю». Каже їй Ісус: «Вже не тримай мене, бо я ще не піднявся до Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я піднімаюсь до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням: «Я бачила Господа, і що Він сказав їй оце». Слово Господнє. Ми знаємо, що з Марії Магдалини Ісус вигнав сім демонів, сім нечистих духів. І можемо собі тільки уявити на хвилиночку, які вона переживала страждання, що вона могла переживати. І можемо також подивитись на неї, коли вона стала вільною, коли вона була зцілена, оздоровлена. Тобто її життя кардинально змінилося. Я не знаю, чи хтось досвідчував чи ні в своєму житті таких преображень, таких перемін. Але якщо хтось досвідчував, то розуміє, про що я говорю. Бо якщо ще не досвідчили, то То я думаю, що ще все попереду. І тому перше читання, яке ми взяли, бо тут можна було брати на вибір, можна було читати Павла Апостола до Коринтян, друге читання, але також можна було взяти на перше читання з книги «Пісні Пісень». Я навмисно взяв це перше читання, щоб показати, як необхідно шукати, власне, того, кого я шукаю. Бо в «Пісні пісень» в цьому фрагменті показано, як ця наречена, ця люба шукає свого нареченого, шукає, біжить. Ось. І коли ти досвідчуєш цього живого преображення, реального преображення в своєму житті, то ти цього моменту ніколи не забудеш. У мене були декілька таких моментів в своєму житті, коли реально досвідчив присутності Бога, і оцих моментів ти просто не, це неможливо передати словами і неможливо цього забути. І тому, і, і власне, настільки в нас, принаймні в мені, ця стара людина, що незважаючи на ці всі досвідчення, все рівно якби не йду і не шукаю Ісуса Христа. А тут показано, що і сказано, що вона якби шукала, і це образ, образ цієї Марії, Марії, яка, яка шукає, шукає Бога, шукає Ісуса Христа, прагне Його. Ось тому вона, власне, між іншим, прибігла вдосвіта, а, коли ще було темно, до гробниці, а, і бачить цей гріб пустий. Ось, приходить до Ісуса Христа, щоб не втратити оцієї зустрічі. І тому для нас дуже важливий цей момент, щоб ми, дивлячись на своє життя, на свою історію, і могли побачити, як Бог тебе зцілив, як Бог тебе оздоровив, що, з чого Бог, Бог тебе звільнив. І, власне, бути, по-перше, вдячним, по-друге, постійно шукати, не втрачати оцих відносин з Богом, не вертатися до цього болота, не вертатися до, до, до тих помий, до, до тих гріхів, які ми робили. Але постійно мати перед собою Ісуса і більше того свідчити. Тому що Марія Магдалина, власне, ідучи до, до апостолів, на, і звіщає учням, Слово Боже говорить, звіщає їм, тобто говорить їм добру новину, я бачила Господа, тобто я досвідчила, я зустрілася з Ним, я можу, я можу свідчити. І тому ми, ми, які присутні на цій Євхаристії, також можемо свідчити.
Ось, вчора, коли вийшов після ранішньої служби Божої, думаю, пройдуся собі так трошки, зроблю більше коло, щоб цих кроків трохи наробити, при нагоді помолюся, там розарію по дорозі. І бачу, стоять дві жіночки і ножками топчуть, як дивляться на мене. Я думаю, вже сто процентів зараз до мене підійдуть і, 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 і будуть щось мені говорити. І я ну, запитав і кажу, чи, це, чи ви свідки Єгови? Ні, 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 ми не свідки, ми тут з якоїсь там церкви. А. Ну і, і півгодини ми говорили, ми розмовляли. Ніхто нікого там не переконував, але суть в тому, що Бог якось так веде такими шляхами, а, для того, щоб ти свідчив про Ісуса Христа, щоб ти говорив, щоб не соромився. Я пам'ятаю одного нунція, не, не пам'ятаю його прізвище, але він, він казав, каже, що не соромся свого католицизму, не соромся своєї віри, свідчи про це. Але свідчити можна тільки тоді, коли ти дійсно досвідчуєш присутності Бога, присутності Ісуса Христа. І тому нехай за заступництвом Святої Марії Магдалини а ми будемо саме такими, так як вона, так як інші апостоли, так як інші християни, так як інші святі, які своїм життям, своєю поведінкою свідчили, що Господь живе, що Він воскрес і що Він, що Він є. Амінь.